Ціль — це монетний будинок. Перше, перше я вам хочу. Перше, ми маємо вибрати собі імена такі, такі як цифри, планети, цифри, планети або країни, або столиці, міста. А, наприклад, наприклад, і я буду Марсом, а він Ураном. Я буду Марсом, а він Ураном. Забудь, Ураном я точно не буду. Чого? Вимовлення погане. А, тоді, а якщо, наприклад, я син, син, циф, а якщо, наприклад, цифри синьо, я сеньор сімнадцять і сеньорита двадцять три, непогане, непоганий початок. Тоді міста. Так, так мене, так мене і почали називати Токіо. Той, що ззаді пялиться на мій зад, це сеньор Берлін. Його наймасштабніше пограбування в, було в Парижі, Парижі. Він, він, він як акула, плаваєш, але у нього завжди є запасний план. Це Стокгольм. Я Денвер, а ззаді мене Стокгольм. Я Палермо, ззаді мене Хельсінкі. Мене ви будете звати просто професор. Добре, так, професор. І наша перша ціль — це монет, монетний двір. І будуть, будуть, шук, будуть шукати одну дівчину під назвою Хіросім Айджухані. Подивіться собі. Добре. Я вас сподіваюся на губи. Стокгольм, Берлін. Стокгольм і Берлін. Ви будете разом. Стокгольм і Берлін. Ви разом. Хельсінкі, ти зі мною. Палермо, Денвер, Токіо. Ви разом. Дальше, дальше я вам хочу сказати. Кличте мене іменно тільки професор, тому що, тому що імена для мене інакші. Тому, тому я хочу вам всім сказати: вітаємо! Перший ціль — монетний банк. Всі почули? Так, професор. Добре. Тоді чекаю вас наступного дня.